Давайте розглянемо таку утопічну ситуацію. Тварини на фермі несподівано отримали інтелект. І в результаті термінової наради ООН вийшла постанова, що відтепер тварин на фермі вбивати не можна, а от стригти, доїти і збирати яйця можна. І у фермерів почались проблеми. Що ж робити? Тварини так і намагаються заявити про свої права. Вони збираються у профспілки, відмовляються від доїння і стрижки. І от їх молодий інтелект починає творити, писати вірші, складати музику, співати пісні, малювати, творити скульптури, проектувати і будувати гарні будинки, сади, дерева, квіти, створювати парки. Але насправді фермерові цього не потрібно. Фермеру потрібно отримувати від тварин користь. Це яйця, м'ясо, молоко, шерсть, пір'я і пух. І висновок тут напрошується сам собою. Просто потрібно знизити інтелект тварин нижче сільської каналізації, щоб тварини не розуміли, що відбувається, і поставити їх у стіло. Найкраще знизити інтелект тварин, щоб ООН знову дозволило їх різати. І як це зробити? Просто важливо зайняти весь вільний час у тварин на фермі, щоб у них зовсім не залишалось часу на саморозвиток і взагалі розвиток. По-науковому це називається структурування часу. Як вкрасти весь час у тварин? І перше, що спадає на думку, зробити фермерське телебачення, щоб тварини на фермі дивились зомбоящик і тупіли. По КурТБ, звісно ж, нічого корисного показувати не будуть, а розповідатимуть лише те, що потрібно фермеру. Наприклад, з якого боку корита краще ставати і за яким графіком працювати, і, в принципі, багато чого ще іншого. Чи вам не нагадує це наш сучасний світ? Дайте відповідь в коментарях.